Вирішили трошки прогулятися і трошки поговорити. Сьогодні двадцять... яке?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцяте. дев'ятнадцяте листопада. Вже геть загубився. дев'ятнадцяте листопада двадцять четвертого року. От, вирішив прогулятися туди в гори, такі невеликі пагорби з гарними краєвидами на бухти. А, он тамо позаду на початку цього пляжу стоять наші намети. Е, це місце я видивився просто на Google картах і планував заїхати аж сюди во, під кінець. Але приїхавши, ми е, виявили, що вже все поперекривали. А поперекривали, тому що тут багато нудистів почало сюди їздити, всякі неформали, і голими тут валялися, а місцеві приїжджають сім'ями, і для них це неподобство. Тому, тому кажуть ті, хто тут давно стоять, що за пару, ну десь за два тижні до нашого приїзду тут їх поліція розігнала, то вони тими кущами кудись, коротше, тікали.
І перекрили заїзд.
І когось просто, ну, просто арештували чи депортували, коротше, якось так. Тут кіпіш наробили і, і закрили в'їзд. Поставили там такий бетонний такий брили і е, металевий такий трубу, коротше. А ось черепаха. Загинула черепаха. Тут взагалі цей пляж, е, він е, такий черепаший. Тут черепахи е, відкладають яйця. От. Ну, оце таке. Тому і так всі локації, я просто видивляюсь на карті, потім їдемо і намагаємося десь там притулитися. Але не всюди вдається, тому що багато таких місць вже ми де під'їжджали і просто або паркан, або ворота, або закрито. Ну, коротше. Тому і, і видивляємося, і питаємо ще у, кемпі, у кемперів, хто де зупинявся. От, і шукаємо нові місця. А звідси відкриваються чудові краєвиди. А стоїмо ми ось тут, а трошечки далі Фетхіє. Тобто ми неподалік Фетхіє. Як точно це село я не вимовлю називається, але якось залишу, спробую залишити локацію. А ще дуже цікаво звідсіля спостерігати, як отам високо в горах на горизонті біліє сніг. <laughs> Там лежить сніг, а на узбережжі двадцять сім на сонці, двадцять п'ять десь в тіні і температура води десь двадцять один градус.
А немовля дуже гарно спить у нас в слінгу. Я її сьогодні тільки засунула, вона зразу заснула. І якщо без слінгу просто покласти, вона може півгодинки поспати і потім прокидається, то в слінгу вона може дві години спати, може і довше. Так що гарна прогулянка тривала нам сьогодні забезпечена. Поєднуємо корисне з приємним. Вона спить, а ми гуляємо.
А ще чим гарна погода, тим, що сонце гріє, сонце тепле, але воно не пекуче, ти не згораєш на цьому сонці. І це дуже класно, що не треба мазатися ніякими кремами.
But here is more, much more better. You can follow the path and then maybe have a look uh, around the lake and then go back
Ага. And here good, uh, there is a part to the beach, yes?
to down. Uh, maybe there is a beach there. Maybe you can find a way to come down the beach, but uh, we, we didn't uh, check it, so I, I cannot say anything.
Mm-hmm. Okay. Her name is Lana.
Sleeping. Lana, very nice.
Ладно.
<laughs>
And uh, Marta and Mark.
Ah, you.
This camp.
We have three children.
Oh, very nice.
<laughs>
They are older and they don't want to go with us.
Understand. <laughs> How many?
They are, they are lazy.
How many years? <laughs> How many years old?
ten and fourteen.
Ten. Oh, okay.
Вміємо знайти собі просту стежину.
І тут ми вийшли на місце пожежі. Тут повигорали дерева, одні пеньки позалишалися. Це в якомусь році були тут масштабні пожежі в Туреччині. І дуже багато лісу у них загинуло. Шкода. А ось перша сосна, яка після пожежі на цьому згарищі почала відростати. І через ліс ми вийшли на якийсь пляжик. Вау! Ти диви, яка сосна взагалі. <laughs> Прямо на березі.
І немає людей.
І взагалі нікого немає тут.
Вся бухта наша.
Фантастично. Правда, багато тінька, але є й сонечко.
А яка тут прозорість води взагалі, народ? У нас на пляжі гірше. Ха-ха. Тут бухта, вона закрита від моря, і вхід досить вузенький, тому тут взагалі не штормить і дуже прозора водичка. Поки наша мама плаває, ми з Ланою відпочиваємо на пляжику. Галька така, да? Тут камінчики, і ми лежимо тут. Ха-ха. Клас. Так що, якщо ви не підписались, то обов'язково підпишіться на наш канал, да? І поставте вподобайку, щоб не пропускати наступні відео. Дя? До цього дикого пляжу ми йшли три кілометри, десь півтори годинки. І що мене вражає в цьому місці, так це оці величезні сосни. Ну таке враження, якби я не знав, що це Середземне море, я б сказав, що це там, не знаю, десь під Переяславом, а, не знаю, на, на Канівському морі, там точно такі самі сосни, <laughs> точно таке саме море, ну скель немає. От. А загалом, ну просто так схоже. І як вони отут три метри від солоного такого моря на камінні вони ростуть. Ну це щось неймовірне. <laughs> Ну така от вона природа. Я? Все, тепер назад. Йдемо назад. Додомку, до наметів. двадцяте листопада, одинадцята ранку. Тут неправильно, дев'ятнадцять градусів у нас. Тільки що був у воді. Приніс рибку. Сьогодні дві нові рибки. Ось така рибка. І... Ай, віддай пальця. Ну і відомо вже сарго. Сарго. Цю рибку мені сказали, ну, таку маленьку брати не можна, тому що вона росте до тридцяти кілограм. Це щось типу групера. Якось язук чи щось по місцевому, непонятно. Коротше, таку рибку не варто було брати, але я її, ну, по-перше, не знав, по-друге, її було погано видно в тих а, камнях, туди, куди я її стріляв. Коротше таке, довелось взяти. Марк снідає. У нас омлет сьогодні. Юстинка робить лимонад з лимону, з меду. От, до нас прийшли в гості отакий песик. Вже поїв і лежить. Трьохмасний. І така сама кицька. Мені здається, вони однієї породи. <laughs> Теж трьохмасна.
Вже поїла рибку.
Вже і рибку поїла, і, коротше, всі, всі вже ситі. Так що новий день почався. Тут вилізла якась рептилія, така прикольна і шустра.
А я беру байдарку і відправляюсь в невеличке плавання туди аж до скель, до гротів, далеко-далеко. Беру з собою масочку е- і що? Телефон і камеру, водичку, яблуко. І подивимось, наскільки мене вистачить. <laughs> Марта, ти пливеш на острови?
Да.
<laughs> На Мальдіви?
Да.
Ну що, Марта, пливеш зі мною?
Да. Ну, якщо на Малдіви, то да.
На Мальдіви? <laughs> От туди на скелі.
Е, ну тоді ні.
Ну, така от скеля виходить з води. Хочу сюди приплисти, попірнати тут. Може, тут в каміні десь риба є. Шансів, звичайно, на відкритій воді її знайти мало, але треба спробувати сюди приплисти. Дуже прикольне місце. Вау! Ща мене кине туди. Ось я вже підпливаю до скель. Вчора ми там зверху ходили, а сьогодні я приплив знизу. Супер! Краєвид фантастичний! Вчора ми прогулювались там зверху, а сьогодні прогулююся знизу. <laughs> Оце велич, неймовірно! Просто неймовірна скеля! Граніт! Взагалі, тут можна прокладати маршрути скалолазні. До речі, ми взяли спорядження і плануємо, я одну локацію знайшов, плануємо поїхати десь полазити. Те біля Анталії є одне місце. Можливо, ще десь знайдемо. От, хочемо поскалолазити ще в цьому поході. Супер!
Ох, і звук звідтіля доноситься, це просто <laughs> неймовірно. Я цей грот спостерігав зверху, а тепер я прямо практично в нього заходжу. Задки заходжу, тому що хвиля інколи підходить сильна, щоб мене тут не припечатало зараз туди. Це просто щось неймовірне. Туди нори всередину йдуть. І такий звук звідтіля. Вау! Бу-бу! Ой. Все нависає так. Взагалі, штормами вибило таку нору тут в скелі. Супер. Фантастика. Можливо, десь там і риба є крупна. Ховається в гротах. Нема слів, просто немає слів. Одні емоції. Ось тут зверху спалений ліс, через який ми проходили. А он тамо галічний пляж. На нього я зараз піду. Виходжу на цей пляжик, трошки поплаваю, перепочину. Такий от пляжик. Сміття трохи валяється, але тут тихо, спокійно і дуже прозора вода. Неймовірно прозора. Хочу тут попірнати.
Я виліз з води, я просто вражений тими розмірами саргу, яких я бачив. Тому що там, де я пірнаю, це найбільший, мабуть, там, який був за весь час. Коротше, місце фантастичне, тільки сюди плисти на байдарці годину. Доведеться, мабуть, наважитись на такий крок, вибрати ще один такий тихий, погожий день і проплисти сюди, і по таким бухточкам походити, тому що на невеликій глибині і сарго, і ще купа всякої риби. Взагалі не ляканої. Ну, звичайно, можливо, я без ружни, без рушниці, тому вона мене і не боїться. А як тільки но я вдіну костюм, <laughs> достану ружбайку, вона прекрасно знає, хто я. Тому треба спробувати, треба спробувати сюди приплисти і тут пополювати. Тому що, ну, такої риби я ще не бачив.
Дві тарілки.